Множинне громадянство для українців. Президент збирається внести у Верховну Раду законопроєкт, який легалізує отримання паспортів інших країн. Множинне громадянство дозволяють у 130 країнах по всьому світу, зокрема і у Великій Британії, де проживають сотні тисяч етнічних українців. Як вони ставляться до перспективи отримання українського громадянства? В Лондоні розпитувала Світлана Чернецька.
Українська домівка у Лондоні – це осередок нашої діаспори. Тут суботня школа для дітей, народжених у Великій Британії, та головна сцена для культурних подій. Більшість відвідувачів тут із британськими паспортами та українським корінням. Щосуботи після уроків в українській школі збираються сумівці. Це члени спілки української молоді, організація, яка виховує патріотизм та любов до батьківщини. Зустріч завжди починається із сумівського гімну та молитви. Далі, відповідно до віку, з дітьми проводять тематичні заняття. Сьогоднішнє присвячене річниці бою під Крутами. Тут до СУМу приєднується лондонський пласт. Це ще одна організація з патріотичного виховання маленьких українців.
Співати, вчимося танцювати. Це є наша українська культура. Ми навчаємо їх про історію, традиції, різні звичаї, сучасність і минуле України.
У самої Ірини двоє дітей. Донька має український паспорт, бо народилася на світ в Україні. Син уже в Лондоні, тому за документом британець. Щойно в Україні дозволять множинне громадянство, Ірина одразу оформить українське для сина.
Я обов'язково зроблю так. Я хочу, щоб він гордо приїжджав додому, до родини із українським паспортом.
Про український паспорт мріє і 16-річна Емілія. Її батьки з'явилися на світ за кордоном, але між собою спілкувалися лише українською і дочку теж навчили. Дівчинку щосуботи відправляли до української школи, яку вона успішно закінчила торік. На батьківщині бабусі й дідуся Емілія була всього двічі у Києві та Львові, але мріє пожити в Україні.
Я хочу вивчити на акушерку і я хочу в Україні йти попрацювати. Я не знаю, чи станеться, я не знаю, як буде, але я хочу допомагати. Бо я дуже все життя допомагаю з Англії. Тут збираю гроші, оце танцюю, культуру. А я хочу щось там на фронті робити, щоб війною справді допомагати в Україні.
Емілія, як і усі ці діти, може хоч зараз податися на український паспорт, бо має українське коріння, але відмовитися від британського вона не готова. Саме тому чекає, коли подвійне громадянство легалізують в Україні. Разом з нею сподіваються і багато інших діаспорян.
Я буду перший в черзі тоді. <laughs>
Як от Влодко Павлюк, він голова лондонського осередку Союзу українців у Великій Британії.
Війна закінчиться, буде перемога, так само далі будемо їхати в Україну. То. І буде так само мені цікаво. Я би хотів, може вже я буду на пенсійний вік, що 6 місяців жити тут і 6 місяців жити там, бо то би було цікаво дуже.
І пан Влодко, і його дружина, і діти народжені тут, за паспортом британці, але вважають себе українцями. Вони дуже активні в діаспорі, а особливо багато зробили від початку повномасштабної війни. Влодко каже, одержати українське громадянство для діаспорян було би зараз дуже доречним.
І ще тепер, як тепер дуже потрібно буде перемога, що українці треба Україну розбудувати, побудувати. Я думаю, що як таке стане можливо, тоді дає нагоду, що українцям повернутися в Україну, ті, які тут народжені з українського кореня.
З Влодком погоджується імміграційна юристка Liliya Scott. Вона народилася та виросла в Україні, а працює в Лондоні.
Я однозначно хочу сказати, якщо Україна хоче побачити українських дітей, народжені за кордоном, якщо вона хоче, щоб діти повернулися на Україну, то дайте їм право це зробити. Якщо в них буде вибір у дітей, а вони приїдуть і навчатися в Україну, тому що майже всі говорять на українській мові, майже всіх є менталітет український, але також вони принесуть європейське бачення всього до України, і може ця зміна це теж допоможе всім <laughs> в нашій державі.
Для українських британців отримання паспорта із тризубом – це радше символічна річ, визнання їхнього коріння, але також і реальна можливість для навчання, роботи та проживання в Україні. Вони зможуть обіймати державні посади без втрати британського громадянства. Взагалі у світі близько 65 мільйонів етнічних українців. І навіть якщо невеличка частина вирішить переїхати на батьківщину предків після закінчення війни, це стане серйозним демографічним поштовхом. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.